Друзі, приготуйтесь. Ми приїхали на неймовірну локацію. Самі насолодитися красою і вам показати, тому готуйтесь, зараз буде дуже красиво. Це ми ще не зайшли на територію, а я вже бачу цю красу. Взяли два квиточки для дорослих. Вхід за одного 150 гривень, а дітки безкоштовно до 6 років. Сьогодні дуже мало людей, бо вівторок, будній день, але краса неймовірна. Зараз будемо все дивитись, розглядати, гуляти. Беремо вас з собою, сподіваюся, вам сподобається.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this.
Ану, грай, давай. Клас! Вау! Подобається? А двома ручками?
I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you played me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now.
Дивіться, яка тут краса. Це дуже гарно виглядає. Не знаю, мені капець як подобається. Із кошечків така арка.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start.
Минулого сезону були лише олені, а цього сезону ще додали кози.
А там його дітки.
Доця, хто там є? Хто це? Бе? Привіт, кізонька. Дивися, великі і маленькі.
Алло. Да.
Цього сезону прям багато локацій. На жаль, трішки звук не дуже, але погляньте. Для цих кролів зробили просто рай.
Клич кролик. Що? Що це? Кролики. Це кролики.
Багато! Дивись, як чухає. Чух-чух робив. Подобається? Багато подобається, доня? Що ти йому розказуєш? Ням-ням робить? Дивись, як тут багато. Різні, різні. А дивись, які там красиві, світленькі.
Не бійся.
I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you played me just like a fluke. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side.
Йдемо поглянемо на оленів? Пішли. Ба! Кажи привіт! Що кажеш? Ням-ням хоче? Дивись, скільки рибок.
А як рибка каже?
Круто!
Дивись, яка велика.
Боже ж страшно.
Чого?
Не знаю. Боюсь. Нямають.
Хочеш потрогати рибку?
Ні, Олівія.
Велика, велика.
Це капець.
І ти прикинь, ще може бути.
Молодець, всіх порахувала.
А велику ловлю не то воно ж жара.
Дивись, скільки тут. Прям стаєю. Дивись, які огромні. Під човном.
Вау, яка велика. Велика рибка.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No, and all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind.
Боже, дивіться, як гарно навіть просто викласти стежечку біля дому, ось так гарбузи. І вже настрій піднімається. Ще є троянди.
I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. Your lies, now I know you played me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe.
Ти йдеш зі мною до кроликів? Ну я тут сам пропав.
Та ж сама конструкція. Полички шурупами прикрутили, тому ловіть ідею, хто шукає осінній декор.
Йдеш?
Дуже круто виглядає. Просто подивіться на розмір цієї піраміди, чи як це назвати. Круто. Дуже класно на осінні фотосесії. Сімейні і не тільки. У нас сьогодні Олівія взагалі не в настрої, тому фотографій нема, відео з нею теж нема. Але хто шукає якусь класну ідею для фоток осінніх і хто з Чернівців, тому велкам, бажано в будній день, тому що людей реально сьогодні вівторок, людей нема абсолютно. Тож потрібно скористатися можливістю. І цей гарбуз, він просто величезний.
Також тут є такі лаунж-зони. Можна посидіти, взяти собі щось перекусити, попити. І ще ось такі класні фотозони. Тут такі гарбузики, оці два штучні великі. І цей також <laughs> логічно. Теж класна ідея. Стара ванна. Накидали гарбузів і вуаля. Сюди варто приїхати навіть заради того, щоб просто надихнутися на якийсь осінній декор і насолодитися гарбузами. Також ось така крута фотозона. Малесенькі гарбузики. Також на шурупи до дерев'яної основи. І все. Виглядає дуже оригінально. Просто респект за такі ідеї. Тим, хто це придумав, це реально дуже гарно виглядає. Ну, і якщо приїдете з дітками, щоб їм не було нудно, тут є величезний батутний такий відкритий парк. Дуже великий, справді, буде чим зайнятися діткам. Вартує, по-моєму, 250 гривень за вхід, без обмежень, якщо дитинка буде тут бавитись. А ця зона – це, мабуть, мрія всіх, у кого є власний дім. Та й, в принципі, у кого немає власного дому, але мрія. І ще ось такі дороги, розваги такі для діток. Це також платно, але дуже і дуже класно. Тут кролики живуть, там просто класний майданчик безкоштовний для діток.
А ось і мої бублики. Папа рибці махаєш?
А кроликам не хотіла махати.
Я не можу з цих домиків.
Де тато його, мама кролика. І от біленький гіляк собі спати спить.
Хто є, доць? Кролики? <laughs> Вау! Дивись, до мами прибіг. Привіт! Ну і на такій милій ноті буду завершувати це відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось і мені вдалося передати атмосферу нашого вихідного дня. Загалом нам дуже сподобалось, обов'язково повернемося ще наступного року дивитися на новинки. А вам дякую за перегляд, буду вдячна за вашу активність. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!